Військовий не виходить на зв'язок із родичами. Загинув, не дай Боже, чи поранений. Що діяти родичам? Як знайти військову частину, як розшукати свого рідного?
Ця проблема досить актуальна, тому що, як я вже говорив, фактично взагалі дислокація військової частини є державною таємницею, в тому числі там деякі відомості, в тому числі дислокації. Тому, незважаючи на те, що це є юридична особа офіційна, якби в єдиному державному реєстрі неможливо знайти інформацію про місце знаходження частини. Це важливий момент. Це стосується не тільки того випадку, там, коли потрібно розшукати свого родича. Це дуже часто трапляється і тоді, коли просто навіть є необхідність звернутися з адвокатським запитом до військової частини, там, з певними вимогами в інтересах військовослужбовця. Коли, наприклад, військова частина є стороною у судовому провадженні, як залучена як відповідач, ну, важко з'ясувати, де ж її місце знаходження, тому що, щоб направити навіть належне повідомлення. І це питання достатньо актуальне, як з ними розбиратися, як такого єдиного рецепту, як шукати військову частину, його не існує. Якби. Ну, з моєї практики, як ми це робимо, допомагаючи, скажімо так, військовим і членам їх сімей, ми звертаємося на всі можливі канали комунікації, як офіційно, так і неофіційно. Тому що якщо прийти в військкомат і запитати в любий, запитати, де знаходиться військова частина, там можуть просто пожати плечами, насправді. Ну, ми не знаємо, ми не зобов'язані такі відомості знати. Вони то знають, звичайно. Вони не зобов'язані це говорити, тому що це, ну, прикриваючи, що це є державною таємницею. Тому не зайвим буде зробити або просто звичайне звернення, або за допомогою адвоката, адвокатський запит безпосередньо на Міністерство оборони, конкретизувавши, що це саме Департамент фінансового і соціального забезпечення здійснюється цей запит, по-перше, туди скерувати. Це робиться як на офіційний емейл, дублюється фактично засобами поштового зв'язку через Укрпошту, а офіційний емейл є на сайті Міністерства оборони, його можна там подивитися. Це робиться на безпосередньо, дублюється це звернення на Генеральний штаб Збройних сил України, також з питанням, де знаходиться та військова частина безпосередньо, і з обґрунтуванням, в зв'язку з чим потрібна така інформація. Також це робиться, хоч і це мало ефективно, на безпосередній військовий комісаріат, на будь-який, причому це можна зробити будь-який військкомат, районний, обласний, де зручно, де найближче, куди можна звернутися. І Дзвінком на гарячу лінію Міністерства оборони і дзвінком на гарячу лінію Генерального штабу Збройних сил України. Ось такі от канали комунікації, як правило, один з них спрацює або ж декілька. Якщо це зробити, то можна дізнатися, де знаходиться військова частина достатньо оперативно, і тоді вже безпосередньо звертатися. Це з'ясування дуже важливо, тому що дуже часто просто потрібно давати юридичний хід документам, а не знаючи цієї інформації елементарної, здавалося би, просто стопориться весь процес. Тому в таких ситуаціях, коли дійсно зникає зв'язок з військовим, якщо є, звичайно, інформація, що він на передовій, що він міг брати участь у бойових зіткненнях, то члени сім'ї самостійно, на жаль, але вони мають можливість самостійно здійснювати пошуки. Як це робити? Якщо командування військової частини не йде на зустріч, не повідомляє жодних відомостей, не дає інформації, можна просто, як мінімум, звертатися до усіх лікувальних установ, які знаходяться фактично в регіоні, там, де перебував військовий, обласні центри, районні центри, лікарні. Ось, можливо, він знаходиться в лікарні, можливо, він за трагічних обставин міг і загинути, знаходиться у морзі там. Ось, і це також може бути, скажімо так, ту інформацію також можна отримати. Близьким родичам цю інформацію дадуть. Ось, також можна звернутися до правоохоронних органів, це поліція, Служба безпеки України, як правило, поліція, тому що по кожному факту загибелі фактично там існують кримінальні провадження, і кожен факт загибелі документується в рамках існуючого кримінального провадження. Тому часто буває так, що саме поліція може мати відомості про загибель військового.